Вітаємо, друзі! З вами компанія GLINKO, і сьогодні ми вам покажемо етапи нанесення глиняної штукатурки GLINKO NATURAL. Маємо вже заздалегідь підготовлену поверхню, нанесена фінішна штукатурка з армуванням, погрунтована, всі примикання вже обклеєні. І зараз поетапно пройдемося по всім етапам, як це наноситься і що з ним робити далі. Першим етапом нанесення декоративної глиняної штукатурки GLINKO NATURAL є замішування. Ось ви бачите, замішана штукатурка до робочої консистенції. Вона може бути трошки рідша, може бути трошки густіша, в залежності від фактури. І так, бачимо, у нас є вже готова підготовлена поверхня. Першим етапом у нас є нанесення першого шару. Перший шар у нас наноситься таким чином, щоб штукатурка мала гарну адгезію до поверхні. Тобто беремо і починаємо її втирати в поверхню. Ось таким чином відбувається нанесення першого шару. Слідуючим етапом нанесення глиняної декоративної штукатурки GLINKO NATURAL є її перетирання та шліфування. Для цього нам потрібна щітка, губка і вода. Змочуємо поверхню вологою губкою, перетираємо.
Після щіткою і водою підполіровуємо поверхню. Чекаємо, поки висохне, і будемо наносити віск. Слідкуйте. Слідуючим етапом в роботі з глиняною штукатуркою GLINKO NATURAL є її обезпилення. Після того, як штукатурка висохла після перемивання і полірування, ми беремо м'яку щітку і просто піщинки, які лишилися на поверхні, ми змітаємо на підлогу. Після того буде наноситися віск.